Здорова дитина не має нічого смоктати, палець, соску, волосся, груди після 1,5 року. Якщо цей дитячий рефлекс вчасно не закрити, то в дорослому віці він переходить навіть в смоктання цигарок. Так, саме так. Здорова фізично розвинута дитина відмовляється після року від смоктання тільки тому, що рефлекс смоктання дає базу для навички жування. Тобто, якщо цього не відбувається, то нам на це потрібно звернути особливу увагу, тому що смоктання і жування – це різні рухи м'язів, зовсім інший сигнал для мозку. Про все це я буду розповідати в своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Це все пов'язано з нервовою системою. І, звісно, невролог тут найважливіший спеціаліст. Смоктання після 1,5 року – це доказ того, що у малюка підвищена збудливість нервової системи. Тобто потрібно нервову систему заспокоїти масажами, фізіопроцедурами, прогулянки, басейни, рухливість. І класичні неврологи цим займаються, дівчатка. Тобто потрібно закрити дитячий рефлекс. Це коли дитина народжується і у неї є дитячі рефлекси, які допомагають їй несвідомо адаптуватися до цього життя. Ось ми, наприклад, від гарячого одразу прибираємо руку. Це несвідомий рефлекс. Гаряче і рука. І зразу і також і смоктальний рефлекс. Це головний рефлекс при народженні. Малюка прикладають до грудей, йому нічого не пояснюють, і він починає діяти своїми смоктальними рухами. Це вроджений рефлекс. Дитячі рефлекси поступово закриваються, якісь в 3-4 місяці, якісь пізніше, але вони на протязі року закриваються. Це називається редукуються, тобто поступово зменшуються, згасають або інтегруються в навички. Так і рефлекс смоктання. Він інтегрується в навичку жування. Це все відбувається природно. Нервова система дозріває, дитина отримує тверду їжу, починають працювати інші м'язи, іде сигнал в мозок, і ось так все відбувається. Але якщо цього не відбувається і рефлекс лишився після року, то він починає дитину тягнути. Тобто невролог вам надасть нейровправи. Рефлекс редукується, тобто закривається, поступово згасає, і на базі цього рефлексу і формуються навички. А якщо рефлекс не інтегрований, то навичка не зможе сформуватися. Щоб перевірити дитячі рефлекси, це потрібен обов'язково невролог, який закриває дитячі рефлекси і надасть спеціальну для вас гімнастику для мозку, яка закриє ці дитячі рефлекси, щоб у вас вже почали правильно розвиватися навички для вашого віку.